Skoda Octavia tour офіційна, 2006 рік, чешська зборка, купувалась вона в Україні. Автомобіль на крутій оптиці лінзованій, на оригінальних титанових дисках, вся в рідній фарбі, має історію обслуговування, тонована. Ось так виглядає салон, максимально збережений. Є підігріви дзеркал, всі склопідіймачі, сидіння не продавлені, не порвані, кермо також не затерте. Коробка передач п'ятиступенева механіка, 243 тисячі кілометрів вона проїхала, газ встановлено італійський четвертого покоління, кондиціонер працюючий. Оці штучки не зламані, все в оригіналі. Максимально збережена Skoda Octavia tour. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Тут також все рівненько, чистенько. Багажник велетенський. Отака от ціла, обслужена, з історією обслуговування, все працює. Skoda Octavia tour. Максимально жива, ніяких вкладень не потребує, ніяких нарікань на ходову коробку, чи то двигун, чи кузов немає. Звертайтесь, хто хоче купити гарну Шкоду Octavia tour, реально в крутому стані. Звертайтесь, кільцева дорога 110А, територія столичного ринку. Тут ви зможете її переглянути, подивитися, протестувати та придбати.